Треба було їх посилати туди, куди я їх послав. Доброго здоров'я, шановна Котелевська громада. Слава Україні! Значить так, зараз <clears throat> я знаходжусь в господарстві по вулиці Чкалова, зараз не знаю, які по тридцять п'ять, да.
тридцять п'ять.
Значить, прибігла до мене ось людина в сльозах, розумієте чи ні? Два сини в неї на війні, старший, да, Саша?
Це середній.
Середній, на, на самого початку Саша, да, на війні?
Да, наймій.
З самого початку на війні. Так я ж сама вдова, да, ребятки, що я хочу сказати?
Сама, сама вже.
Шановна, недошанована ви газова Котелевська служба та й вся Україна. А що ви знущаєтесь тут над населенням всередині держави? Я там казав, <clears throat> наші бійці там без рук, без ніг, да? А цих потрібно, щоб видно було, що він газовик, вуха пообрізати. Якщо ходять ото без вух, значить це газовик, розумієте чи ні? До мене також приходить, кажу, принеси мені документ на лічильник і ставте техпаспорт, може, може ти в якоїсь бабусі його зняв. А ну показуйте, що тут вчора відбулося. Зараз ось розкаже людина, що відбулося вчора.
А, позавчора поставили, приїхали, сказали, той е, старий уже щотчик треба поміняти.
Що, розказуйте. Позавчора.
І вони встановили новий, сказали безплатно. О, ну, встановили, встановили, я без всяких мислей же ж. Тоді в- пі- вечором дивлюся, а воно круте. Записала, в мене ось тут на листочку записано, е, скільки було, скільки щас. О.
Газові прибори при цьому були включені?
Ніде нічого не включено, абсолютно. І щас не включено ніде, а щотчик крутиться. От подивіться, було сто п'ятдесят, уже сто п'ятдесят один.
А, видно, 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 видно.
Видно ж, двигається, понімаєте?
Ага.
Подзвонила я на Позвонила я о началі восьмої, сьогодні на сто чотири.
Отак верблять.
Вони сказали, поки не оплатите технічне обслуговування, а технічне обслуговування шістсот двадцять чотири вісімдесят дев'ять, ми до вас не приїдемо, а на даний момент нема в мене ні коп'я.
<laughs>
Два місяці, ось я третій місяць поламала руку, на больничному була, скільки лікарств, скільки всього в мене, на хліб навіть нема ні копійки. Ну, ну куди мені оце звертатися?
А як, яку вони вам робили технічне обслуговування?
Нічого, я їм ні, не де, ні, ні.
Що крани перемазували, газову плиту перед...
Я сказала, кажу, пок-, е, а ви не, з-, е,
А за, за які технічне обслуговування, верблюд? Телята? Ви що там, взагалі, блядь, безшабашені? Над ким ви знущаєтесь тут всередині держави?
поки не заплатите, сказали мені даже і...
А ну набирайте сто чотири при мені зараз, набирайте.
Ага, а ну.
Фух, ой, Боже.
Що це відбувається? Шановні, ви місцеві, блядь, колаборанти. На війну, на війну, а цих, а цих хлопців, а цих хлопців до цієї матусі, щоб вони тут були.
Ага, отуди.
А вас, блядь, туди, к чортовій матері, туди, блядь, на Покровське, блядь, Торецьк, отуди.
Це, це.
Отуди ви, нечисть така, блядь, внутрішня. Що ви знущаєтесь над народом? Я казав, ото там хлопці, блядь, без рук, без ніг, а вам треба вуха пообрізати.
Алло. Аварійна служба, слухайте, я вже другий раз дзвоню до вас. Коли ви приїдете до цієї...
А на громкость можна включити?
А ні, не знаю.
Ага, ну.
Га? Чкалова тридцять п'ять. Позавчора встановили щотчик, але він крутить. Я ж вам казала.
Значить, тут поруч, а, поруч із хазяйкою активіст, я все знімаю, фіксую. Зараз я викладу в мережу, як ви знущаєтесь над вдовою, над матір'ю, два сини яких на війні. От, то я казав, будете ви ходити з обрізаними вухами тут, а щоб вас бачили. Військові ходять без ніг, без рук, а ви будете ходити з обрізаними вухами. Ви мене розумієте чи ні? Якщо ви зараз через п'ять хвилин не будете за вказаною адресою.
Алло. А, вона відключила.
Отключилась.
А ну я ще наберу. Наберу ще?
Давай. Отак вони працюють для перемоги. Для Раші, да, ви працюєте? Нечисть ви, блядь, внутрішня. Ви для Раші працюєте чи на кого ви працюєте?
Не бере.
Зараз я, зараз я із свого телефона наберу сто чотири, розкажу, якщо відключаться. Значить так, зараз вийде це відео в ефір. Пан Верблюд, піднімай своїх той. А ви, шановна Котелевська громада, я ще раз наголошую. Приходите до мене, будемо міняти лічильник. Ну, давайте мені, будь ласка, техпаспорт на даний лічильник. Немає. Так кажу, ти її в бабусі зняв, а до мене прийшов, тут будеш ставити. От вам і аналогічний случай. Нічого не включалося. Скільки нагоріло за той, е, нагоріло е, газу, там ви показували мені.
А, та дуже, да, з пів, з пів куба десь.
Ні, ні, там бумажка десь там є.
З пів куба за сутки.
За сутки півкуба і нічого ніде не включено.
Ну, десь, да.
Да?
Ні, не включено.
Було скільки?
вісімсот двадцять дев'ять іде.
О, та йдеш півкуба.
Ні, ну хай менше, хай, ну хай.
вісімсот двадцять дев'ять дев'ятсот шістдесят. Ви що, алло?
Ну,
Алло? Ви що тут поприпухали, блядь, в тилу? А? Тоді, коли там дітки без е, їжі, без водички на передових позиціях і ніким мінять. Там, може, ви підете поміняєте, не лічильники будете міняти, а хлопців поміняєте ви.
фу, не говори.
Не лічильники мінять, а там хлопців помінять.
Народ, я прошу розголосу, розголосу по всій Україні. Я кажу, беріть, я кажу, не допускайте їх до в даний військовий час до лічильників.
Та хай би він робив той старий лучше, без всяких проблем.
Зараз я перезвоню на сто чотири. Давай, верблюд, піднімай сюди команду. Зараз вийде це відео в ефір. Будь ласка, коментуйте і розповсюджуйте. Дякую. Слава Україні!